Що, всім привіт. Опять я кудись десь вдаль дивлюсь. Всім привіт. Сьогодні. Давай поправимо. Всім привіт. Сьогодні у нас, точніше, у мене перше відео, яке я хочу присвятити саме знайомству зі мною, знайомству з автомобілем і для чого взагалі я, да, затіваю це все відкриття каналу. Тому давайте знайомитися. Це Audi A4 в B8 кузові. От, і так сталося, що завжди, завжди мене цікавили автомобілі, завжди щось хотілося з ними зробити, завжди хотілося, якщо навіть ну, це якась там так досить гарна моделька, досить цікавий кузов, досить цікавий варіант авто, то щось там покрутити, зробити, допрацювати, доналаштувати, зробити під себе. У кого це в крові, той все зрозуміє. От. І в мене до цього, да, там всякі і вази, зази і так далі були. Ну, тобто мається на увазі, там в мене була Лада Каліна десь в далекому 11-12 році, на якій я та роки, напевно, 3-4 це точно проїздив, поки мене не хлопнули, не догнали на одному з світофорів. Там були і заниження, там були і диски, та там було все. Там була музика, котра там від заміни динаміків до підсилювачів, сабвуферів і так далі. От. А потім в мене був Daewoo Lanos, я десь фоточки прикріплю, так, що я тоді купив, що я тоді з нього зробив, або там невеличку якусь нарізку відео зараз вам вставлю. Тобто було досить цікаво і досить багато там по ньому доробок. Навіть коли вже той, можна так би мовити, проект так, дійшов до кінця, до свого завершення. Ну, і плюс так ми якось розвиваємося до того, що вже потрібно було міняти автомобіль, і вкладено в той Ланос було ще плюс один Ланос. Там досить багато було і музики різноманітної, тобто так, там і якісна, і неякісна, і гучна, і занадто гучна була. Дисків там мінялось досить багато, повна шумовіброізоляція. Ну, тобто займався я цим досить-досить крепенько. Потім на моєму шляху трапився Hyundai Tucson, захотілося спробувати так, щось повище, щось повнопривідне, але так, не за всі гроші світу. Ну, за свій бюджет, так, скільки було, <laughs> за стільки той клас автомобілів було придбано. От, зараз це Audi A4 в B8 кузові. 2009 року випуску на стандартному дизельному двигуні 2-літровому 143 кінських сили. Це ЦАГА іде там, ну, Це не буде так великий огляд саме на цей автомобіль, що там по характеристикам і всім іншим. Ну, саме основне, так, що в них є і бензинові двигуни, є і дизельні двигуни, бензинових двигунів там не так багато, як дизельних маркировок різних, бо дизельні там від 100 лошадей до 200 з копійками, здається, якщо це не йде в нас варіант. Ну, саме двохлітровий, там є ще трьохлітровий, ну то вже зовсім, зовсім, зовсім інші гроші, зовсім інший автомобіль. Також і що стосується бензинових двигунів, так, бо є от А4, є S4, ну RS4 то взагалі сверхсовершенство, так сказати. От, чому було обрано цей автомобіль? Да, то, що «Властелин колец», так, 4 колечки, 4 кілечки ці завжди, ну, це топовий бренд, виробник автомобілів, так, і хотілося його спробувати. А тим паче Audi A4 B8 кузові, так, якщо до RS, так, є 8,5, B8,5, там уже рестовий, ну там, ну, салон практично той же, змінено фейсліфт, так, передок, задок і все, бокова частина, все ідентична. А тим паче цей автомобіль, ну, можна зараз купити за досить невеликі гроші, якщо порівнювати, так. Ну і давайте про цей саме автомобіль. Це 2009 рік, як я сказав, це стандартна базова комплектація, це 2 літри дизель, 143 кінських сили, так, 105 кВт. Ну і автомобіль, який і на механічна коробка передач. Щось я, ну, не захотів ризикувати, брати на автоматі. Ну і якщо нормальний автомат, не варіатор, це повний привід, квадросистема. А живу квадро на двушки, на дизельку і з нормальним пробігом, ну, досить складно знайти. Ця взагалі машина також досить була складно, <laughs> її складно також було знайти, бо в мене вже доходило до того, що я починав, ну, спочатку дві Audi подивився, так, це саме, ну, по Польщі, так. Якщо в нас, ну, в парі, так, досить багато перекупів, то тут ще їх більше. І в одну подивився, другу подивився. Варіанти були в універсалі, це в седані, що, ну, досить рідкісна штука трапляється, але рідкісна штука в цих краях, бо всі більше беруть саме універсали. Універсал я один глянув, другий глянув, там, ну, взагалі трупіки, бо Всі як стверджували, я там, ну, господар, 3 роки на ній їжджу, приїжджаєш, а там, ну, півкузова зліплено з чого, з говна і палок. От, тому і я вже поїхав, навіть Opel Insignia дивився. Спочатку взагалі хотілося ще Шкоду RS-ку знайти також, або двохлітрову TFSI, або двохлітрову TDI. Але, ну, з цим взагалі біда. Їх, здається, до нас в Україну всі вже давно вибрали, і тут дійсно гарний варіант, достойний, ну, ти не знайдеш. А якщо і знайдеш, то там ценник буде, ну, як у нас. Тому було знайдено саме цей автомобіль, який і було придбано. Ну і взагалі автомобіль так ось в такому стані, рівненький, гарненький з кожної сторони. Є свої, звичайно, там моменти по експлуатації, але без цього ніяк. То бабуля відкрила двері на всю ширину на парковці, то бамперочок там чуть-чуть підчесаний. Ну, мені здається, з цим можна буде щось зробити і до ладу привести. І от такого плану у нас повністю стан. Стан, як на мене, так взагалі ідеальний для цих років. І ну, вдалося завдяки витраченому часу знайти такий от прикольний варіантик. Ну і поїхали взагалі так по обслуговуванню, що було перше зроблено з автомобілем, це, звичайно, повністю зроблено ТО, замінений. Тут, до речі, повністю вся ходова і все, що було, ну, по всім агрегатам, повністю заводське. Тобто самі стойки, пружини і все інше, також це по заводу. Я не знаю, це чи, знаєте, є там пакет погані дороги, ну, скоріше за все, що вона така висока, так і є. Тобто максимально з проставками стоїть ходова. І з цим також будемо щось в подальшому робити. Ну і саме перше, що було по автомобілю зроблено, він загнався, звичайно, на ТО. Тут ну, вийшло так, що сама по собі Audi, вона, цей бренд, так, йде у нас по обслуговуванню не дешевий, бо потрібно, ну, той же ГРМ знімати в сервісний режим, виводити передню частину, тобто розбирається весь передок і вивішується, щоб долізти було простір, щоб долізти, замінити ГРМ. Я коли туди заліз, то також повністю все було по заводу, було з маркіровочкою ВАГ Audi і без ніякої китайщини, тобто за автомобілем слідкували. І це, я вважаю, що досить-досить великий плюс.
Були також попереднім власником поміняні всі фільтра, тобто фільтра у мене комплект лежить ось на цю весну, так будемо замінювати, бо я його, ну, цей комплектик купив, але він як таковий мені не знадобився, бо я повністю перевірив, все було гаразд. ГРМ також сам міняв, нічого там такого немає. Кусається тільки ціна на СТО, яку мені озвучили, це, ну, в 1200 злотих, це, грубо кажучи, 12 тисяч гривень. І тому було прийнято рішення закрити очі і розбирати. Вот. А, до речі, там буквально стоїть 300 гривень спеціальний комплект для того, щоб поміняти ГРМ. Так, застопорити розпредвал, застопорити коленвал, та й практично все там дві таких штуки, які ставляться, і, ну, точніше, не дві, а три. Три стопора в ТНВД, в розпредвал і коленвал. І все. Ну і з цим ми впорались. Далі, як бачите, на стоечках там у нас отакі от глянцеві вже штучки наклеєні. Це дякуємо Аліекспресу. Взагалі ця опція для S-лайну. Ну, так як, ну, я замовив, вирішив спробувати, і, якщо чесно, то вийшло досить непогано. Ну, а далі там все по таким, по мілочам було зроблено. Ну і практично все. Заправлений кондиціонер, поїхав відразу на діагностику, коли тепло прийшло в минулому році, то пройшов діагностику, заправив його повністю, ну і тьфу-тьфу-тьфу, працює все справно. По задній частині вже і так, як можна помітити, у нас насадочки є чорні, глянцеві, встановив, і значок чорний глянцевий Audi. Ну і так практично все. Все інше по заводу, салон все по заводу, заводські карти, заводські вставки, ну, все як має бути. Тобто от такого плану.
Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Stop the track, let me stay fast. I told you give me a minute and I'll be right back. 50 million round the world and they said that I couldn't get. I done got so sick and filthy with binges I can't spit. How you gon' be talking shit? You act like I just got a pit. Been the number one diva in this game for a minute. I know you read the paper, the one that they call a queen. Every radio round the world know me 'cause that's where I be.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva is.
По відгукам взагалі, ну, тут в будь-якому випадку не може бути і якихось зауважень, бо це автомобіль, як не крути, преміум сегменту. Хоч це і 2009 рік, але це Audi. Поряд, ну, ніяк там не Шкода не стояла, не Volkswagen і так далі. Бо в першу чергу це многоричажна система підвіски, так і спереду, і ззаду, і там, і там підрамник. І вона рулиться просто шикарно. Навіть от в базовій комплектації, коли в тебе стандартна сама по собі йде підвіска, навіть завищена, чим від стандартної, чим потрібно, то все рівно на ній дуже комфортно і в повороти входити, і на трасі. Тобто без проблем 1500 кілометрів, не вставаючи із-за керма, там, ну, таке тільки на обідні перерви, щось перекусити і все. Проїжджаєш без проблем. Що стосується шумоізоляції і всього іншого, ну, також на вищому рівні, бо всі матеріали тут ідуть м'якенькі, гарненькі, і навіть якщо там карту дверей знімаєш, то там який не який є шумоізолятор, шумопоглинач. Ну, і тут практично по комфорту, ну, задоволений на всі 110% із 100. Що стосується розходу палива, ну, 2 літра дизель, це знамениті двигателя ВАГа, так, які популярні і на тих же Шкодах, і популярні на тих же Volkswagen, ну і Audi тому так не ісключення. По розходу палива взагалі смішні цифри 4,5-5 літрів, якщо ти їдеш так стандартно там до 110 км за годину. Звичайно, коли ти нажимаєш на тапочку, ну тут уже все залежить від того, так, наскільки в тебе тяжола нога. Чим тяжелее, <laughs> тим в тебе циферки ростуть і ростуть. По місту я б не сказав, що якась там супер-пупер економія з моїм стилем їзди може бути навіть 12 іноді літрів солярки. Тому тут таке діло. Тут, ну, хто як, я ж кажу, хто як нажимає на гашеточку. Це може бути і 7 літрів, а може бути і 16. Тобто це суто для кожного індивідуально. Шестиступінчата коробка, механіка, шосту включив, 2000 оборотів, 110 держиш, та й навіть не 2000 оборотів, 110 там взагалі щось менше 2000.
Тому тут такий висновок, що автомобілем задоволений повністю. І підготував таку невеличку підбірочку, що потрібно для того, щоб нормально слідкувати за цим автомобілем, якщо ти так збираєшся це робити сам. Тобто, саме перше, почнемо з діагностики. На Аліекспресі ELM 327, котрий підійде для швидкого діагностування, це двохчіповий блютузівський модуль. Ставиться Каріста на Android і під'єднується, і повністю все, що потрібно, там можна налаштувати базові такі, почитати, подивитися помилки, щось додати по функціоналу або навпаки від'єднати. Це незамінима така річ, котра для базової діагностики вам буде потрібна. Наприклад, через цю діагностику я собі повідключав включення противотуманок, коли повертаєш кермо, потім відключив систему старт-стоп, зробив її, щоб вона не обнулялась, так, не постійно вмикалась, а саме по пам'яті включалась, виключалась. Тобто, коли захотів, користуюсь, коли не хочеться, так виключив і все. Далі, ну, звичайно, помилки можна подивитися, ну, щось там стерти і так далі. Для більш глобальних налаштувань тут нам потрібно буде вже, Вася, діагноз. Так? Тобто це буде отакий от шнурочок, котрий з'єднується з ноутбуком, під'єднується до OBD роз'єму, і софт ставиться на ноутбук, комп'ютер, ну, на ноутбук, так, на переносний пристрій, де можна буде підійти до автомобіля і налаштувати. Наприклад, цією штучкою я собі налаштовував, додавав функціоналу перед першими заморозками, перед зимою було придбано вкладиші дзеркал, котрі з підігрівом, бо в базі не було. А комплектація взагалі вона розрахована на те, що там і на одну, і на другу сторону провода саме підключення є. І тому люстерка, так, ці вкладиші були зняті, поставлені і все прописано. В інтернеті там є, можна загуглити, які це блоки. Пам'ятаю, що якийсь чи 42-й на праву сторону, а на ліву 51 чи 52-й. Ну, це можна подивитися, так, бо зараз інформації по налаштуванню, тобто це все не в секреті тримається, можна все прописати. Тобто було прописано і додалась от така Як на мене, гарна функція, гарний функціонал для зимового використання автомобілю. Незамінна річ, так, що стала мені в пригоді, це отакий наборчик, про котрий я розповідав, для заміни ГРМ. Тобто стопор у нас іде на ТНВД, стопор на розпредвал і оцей ось на колінвал, щоб застопорити їх і замінити ГРМ. Взагалі річ класна, я думаю, вона мені ще в нагоді буде, бо все рівно ВАГ полюбляємо, тому якщо і буде змінюватися транспортний засіб, то буде і він стане мені в пригоді. Динамометричний ключ — це також невід'ємна частина ВАГ групи, особливо Audi, тобто самий базовий стандартний, для того, щоб правильно моменти затяжки підтримувати заводські, то також якщо ГРМ замінювати, то класна річ і вона обов'язково буде потрібна. Набор це також повинен бути у кожній Audi, це торкси. Одну головочку <laughs> загубив, на жаль, десь я її прошляпив. А так повністю набор, бо все так отакими ключиками, торксами і ось такими так головками все відкручується, затягується. Це все, що стосується обслуговування. Оце ось взагалі класна штука. Це сйомник, так, для хомутів, для їх хомутів. Бо якщо ти десь кудись тобі залізти, наприклад, замінити якийсь там патрубок або замінити той же насос додаткової електричної підкачки, охолоджуючої рідини, то це незамінна річ, бо так ти нікуди не підлізеш. І мій помічник, це отакий от набор всіляких сйомників, як пластикових сйомників до магнітоли заводської, ну і щоб підлізти, зняти там карту дверей і все іншого. Бо карти дверей так тут такі капризні, а саме їх пістони, ці андапки, вони одноразові. Ну, це на будь-якому автомобілі, хто стикався, хто займається, той знає, що якщо ти щось демонтуєш в пластику і там є андапка, то краще одразу на оригінальну, на нову це все замінити. Ну і хто був особливо уважний, той помітив, що тут у нас під рушничком щось таке цікавеньке ховається, так? І це вже буде така пасхалочка, тізер на наступні серії. З шириною 245, висотою 40 і в R19 розмірі. Тому, якщо ти відео додивився до кінця і тобі сподобалось, лайки ставимо, підписуємося, друзям розповідаємо, якщо їм такий контент буде до вподоби. І я думаю, буде цікаво. На мою думку, буде цікаво, тому що досить багато задумано, і я думаю, з цим я впораюсь і буде цікавий варіантик, доростемо до проекту. Так що до наступної серії.